Вітаю вас, прошу сідати. Не міг собі, що як президент буду казати в тилу. Я дякую кожній з вас, яка на своїх тендітних плечах в одному строю чоловіками беруть на себе дуже важкий тягар війни. Я ніколи уявити не міг собі, що як президент буду казати в тилу. Але у нас є справжня війна. І українські жінки взяли на себе дуже важкий тягар замість чоловіків, братів, синів, які зараз є на фронті. Нам не вистачає ще в нашому колі ще однієї дуже важливої жінки, справжнього героя України, Надії Савченко. Подивіться, як вона ламає е, всі уяви про мужність, про гордість, про українство. І подивіться, що у відповідь отримав ворог і агресор. Зуби зламають вони об нашу надію. Це сто відсотків. І ми зробимо все можливе для того, щоб найближчим часом до нашого славного кола доєдналася ще одна жінка – Надія Савченко.
Дембілевич Світлану Олександрівну, молодшого сержанта.
Служу українському народу.